Всім привіт! Срочне відео. Ну, як срочне? Не таке вже срочне, просто <laughs> маю на роботі інтернет, можу записати і викласти. Я сьогодні спробувала канадського стоматолога, дантиста, так сказати. У мене дві страховки. Одна Alberta Benefit Card. Це блакитна якась страховка, яка надається українцям після того, як вони подадуться на Alberta Health Card, і там приходить конверт з формою, ви її заповнюєте, і тоді приходить Benefit Card. Вона покриває стоматолога, швидку і ще там щось. Ну, багато всього покриває. От у мене та страховка є, і є інша страховка з роботи, де я кожні 2 тижні плачу 95 доларів за дантиста. Вирішила сьогодні піти до стоматолога. Ні, вирішила не сьогодні піти до стоматолога, тому що треба записуватися заздалегідь. Я минулого місяця зібрала інформацію і записалася до стоматолога. Прийшла сьогодні до стоматолога, вона зробила мені рентген прямо в кабінеті, потім покликала мене в інше місце, зробила круговий рентген зубів, подивилася і сказала, що все в порядку. Потім подивилася в роті, зробила чистку. І знову сказала, що все в порядку. Якби я пішла в Україні до стоматолога, в мене вже був би список, що треба робити, і я би це почала робити. А вона, типа, все в порядку, ось на тобі зубна щітка, ось зубна паста, і покликала лікаря. Лікар подивився в рот і каже, все в порядку, нема що лікувати. І я така, серйозно. Ну, бо я бачу, що <laughs> треба поміняти, що треба зробити. І це, я типу, що? Давайте щось робити. А вони такі, типу, та ні, все в порядку, не рухайся. І я з цими двома страховками йду на рецепцію платити. І я знаю, що мені перекриються ці дві страховки і зроблять мені похід до стоматолога безкоштовним. Мені так казала моя HR. Но рецепціоністка показує мені якісь чеки, ще там щось. На майже 500 доларів, на 490 доларів. Це за чистку, за туди-сюди. І каже, ось тут написано, що твоя Alberta Benefit покриває 89%, там десь 79%. Багато все покриває, але ось 93 долара треба заплатити. Я кажу, так у мене інша страховка, хай перекриває. Вона каже, ну ми це будемо робити вручну, там недопонімання, бо я не розумію, що вона хоче, а вона недавно працює на цій роботі і нічого не може мені пояснити. То, боже, вибачте, то прийшла інша людина, яка мені все пояснила. І з мене грошей ніяких не взяли, але сказали, що позвонять, якщо моя друга страховка не перекриє ці 90 доларів, то мені треба буде самій заплатити. І типа класно, що 80% покривається, але не класно, що не покривається 100 поки що. В общем, але будемо бачити. Саме відвідування стоматолога мені дуже сподобалось. Я лежала на цьому ліжку, дивилася серіали про перебудування будинків, про реконструкцію. І мені порпалося в роті, і дуже комфортно було. І лікар дуже комфортно. Ну, типу, що вони мало роблять маніпуляції в роті, вони більше дивляться на всякі штуки. В роті вже тільки якщо щось прям треба. Нема цього "відкрий рот, сплюнь, ще там щось. Ні, все автоматизовано, все швидко, класно, корисно. Вот. А лікар, ну, це якби вона гігієніст, а потім, коли вже все зроблено, вона кличе лікаря, і лікар щось може ще сказати. А лікар мій знайомий, то він запитав мене про будинок, про чоловіка, туди-сюди. Я така: "Так, все в порядку, все добре". Але що я здивована, що при поході до стоматолога можна <laughs> поговорити зі стоматологом, а не просто лежати, оце ось сидіти з відкритим ротом. Відрізняється трошки підхід, але мені більше подобається український. Я маю на увазі, більше подобається те, де я була, тому що тут дуже класно, і відношення класне, і все таке, але, як на мене, мало. В Україні, якщо ти приходиш до платного стоматолога, я не знаю, як це ходити до безкоштовного стоматолога. Я колись ходила дуже давно в школі і після того дуже настрашена. З 19 років я завжди ходжу до платних стоматологів, і я отримую. Можливо, це мені не так комфортно сидіти в кріслі, але там кожен запит в Україні, кожен запит вирішується. Ну, якось я маю на увазі більше сервісу. Я не знаю, це добре чи погано. Щоб мені хоч. Просто в Україні не страхова медицина. І це краще, тому що тут якби у них все підраховано, і потім якась компанія заплатить за мої зуби. Тобто, по суті, на мої зуби тільки мені є діло до моїх зубів. В Україні лікарю також є діло до моїх зубів. Мені так здається. Я була в багатьох стоматологів в Україні, і мені все подобалось. Ну, і в принципі, проблем то в мене теж нема. Я прийшла просто, типа, щоб просто прийшла до стоматолога, бо я не була давно. Роки два вже. Але бачите, так гарно зробили в Україні, що нема з чим ходити тут. Так що в Україні стоматологія точно на рівні. Ще на рівні ноготочки, брови і ще там щось, просто що я цього всього не роблю, тому не можу сказати. А от стоматологія, то справді так. Або мені дуже щастило на стоматолога. Ну, не буває, мабуть, так, щоб на всіх стоматологів щастило. Тому що я була і в Києві, і в Тернополі, і всюди була в стоматологів, і всі класні. Стоматологічна школа в Києві, в Україні хороша. Я знаю, що в Україну приїжджають вчитися з багатьох місць.
Так що поговорила про зуби, про стоматолога. На цьому все. Викладу зараз це відео. Сподіваюся, в суботу в мене буде інтернет, і в неділю я вже відповідаю на ваші коментарі. І на ті питання, що ви позадавали. Все ще пам'ятаю, все в мене записано, все класно. У мене є класна лампа, щоб це все світить, записувати, з пульта запускати. Все клас. Знаю, що годую вас завтраками. Ну, що робить? Що робить? Така жизнь. О, ще я вчора робила тест на ковід, він негативний. І малому сьогодні робила тест на ковід, він негативний. Так що ковіда в нас нема. А кругом є. Ну, в Канаді є ковід. Сподіваюся, що в мене не буде, того що я вже втомилась хворіти на ковід. І втомилась хворіти загалом. На цьому все. Па-па!